Які характеристики слухового апарату є пріоритетними, в яких от точно треба там розбиратися, а які от другорядні, по суті, такі неважливі?
Пріоритетно це, щоб слуховий апарат давав підсилення потрібне. Тому що є апарати, які косметично задовольняють клієнта, але втрата слуху в нього більша. І тут, скажімо, краса не має бути в пріоритеті, тому що слуховий апарат має в першу чергу давати розбірливість. Якщо знижена розбірливість, вона з часом може падати. Людина, якщо не компенсує свою втрату слуху достатньо, у неї з роками знижується розбірливість. І слуховий апарат має от бути точно по потужності, ну, так, як втрата слуху даної людини. От оце дуже важливо, тому не можна обрати просто це як сукню в магазині, там, от хочу так. В принципі, це так само, як і з окулярами. Тобто це виріб медичного призначення і треба орієнтуватись перше на потужність. Ну і, звісно, не можна потужний апарат вдягати, якщо втрата слуху невелика.